Дорогі друзі, сьогодні ми зібралися з вами, щоб обговорити цікавинку, яку підготував Національний університет імені Ярослава Мудрого. Вона називається «Школа практичного права Ярослава Мудрого». Такого ще ніколи не було.
No shit, that's interesting.
І хто у нас сьогодні буде приймати участь в дискусії? Це його честь Василь Крат, відомий також як доцент кафедри цивільного права номер 1 університету.
Доброго дня, друзі.
Нічо собі, Такер, ти бачив щось подібне?
І також у нас є сьогодні пан професор Юрій Барабаш, проректор університету, а також відомий конституціоналіст. О праву руку від мене цивіліст, о ліву конституціоналіст. А хто я посередині? Мене звати Владислав Кисіль, я просто партнер юридичної компанії KPD Consulting. Ну і перше питання до пана професора. Пане Юрію, от скажіть, чи правда, що майбутні учасники школи практичного права, вони, знаєте, цікавляться не тільки кримінальним правом, кримінологією, можливо, там процесуальним питанням, але й от такими заморочками, як IT, IP, тобто супровід сфери інформаційних технологій, такими питаннями, як фінтек і блокчейн.
Ваша відповідь має бути короткою і ясною. Ця школа унікальна з багатьох аспектів, в тому числі і широти охоплення та унікальності тих знань, які будуть надаватися. Є ринок юридичних послуг, є запити від ринку, і ми вдячні і шановним членам наглядової ради, і асоціації випускників, які чітко орієнтують, що сьогодні потрібно на ринку юридичних послуг. І фінтек, і лігалтек, і intellectual property, і так далі. Розробники школи практичного права імені Ярослава Мудрого дають інноваційні знання в новітніх сферах, які затребувані на ринку юридичних послуг.
Тепер буду мучити пана Василя. Ваша честь, чому взагалі-то суддя Верховного суду може навчити студента школи практичного права Ярослава Мудрого? Я, забігаючи наперед, скажу, що в школі працюватимуть 3 судді Верховного суду. Це не бувальщина.
Я завжди ставлю себе на місце студентів. Чого б хотів би я? Я б хотів би почути різних суддів Верховного суду. Я б хотів би почути адвокатів. Я б хотів би почути арбітрів МКАСу. Зараз цей час він дає шалені можливості, ну і, звичайно, обумовлює необхідність визначитись в першу чергу для себе, а що ти хочеш? Ти хочеш бути УК, УПК і ПК, чи тільки щось розуміти в приватному праві? Ти хочеш щось знати про фраудаторні конструкції, які можуть бути недотичними до кримінального права?
Я би просто хотів заакцентувати.
Те, чого зараз ще нема в підручниках, але це вже є у практиці Верховного суду, в головах практиків. Вони це все готові віддати слухачам. Юрій Григорович, скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, ну нащо ми до викладання в цій школі залучили партнерів таких міжнародних юридичних фірм, як Dentons, як Baker McKenzie, як Kinstellar, як Fieldfisher, як Queritis і таких лідерів національного юридичного бізнесу, як Саєнко Харенко, як Radcliffe Partners, як AGA Partners, як KPD Consulting в?
Чого не вистачає студентам магістратури? Чого вони вимагають? Вони вимагають практичної підготовки.
Саме так.
Одночасно будуть працювати і провідний практик, і поруч з цим буде професор, доцент кафедри, яка опікується приватним, публічним правом чи кримінальною юстицією, неважливо. Ідея була в тому, щоб дати студентам зануритись вже в царину практики. Ці випускники будуть мати певні преференції, як з огляду кругозору тієї інформації, якою вони будуть володіти, спектру тих знань, до яких вони будуть дотичні, так і з точки зору набору практичних інструментів, з якими вони вже будуть мати справу.
Nice.
Цілком зрозуміло, що ми не виключаємо ситуації, коли шановні партнери поважних юридичних фірм, представники інших правничих професій, вони, спілкуючись з такою громадою студентською, зможуть відібрати собі в подальшому, да, можливо, стажерів, а можливо і своїх підлеглих в межах тих компаній та органів, які вони очолюють.
Частина нашого розмовного колективу такого знаходиться в Києві. Ну, от я в Києві і пан Василь в Києві. Серед тих, хто зараз стоїть на порозі вибору магістерської програми, у них є пересторога така, що для того, щоб працевлаштуватися в подальшому, треба обов'язково магістерську програму закінчити в Києві. Чи варто учасникам їхати в Київ от цієї школи?
Гарне запитання.
В цій школі практичного права вже сам Київ приїхав до її учасників.
Із тих, хто допомагає зараз мені, це два найкращих моїх студенти.
Що оцей от зріз, який буде відбуватися протягом магістерської програми, він не настільки великий, але він дає можливість відчути людину. З точки зору мене особисто, дійсно, я її буду оцінювати, наскільки вона готова допомагати, наприклад, мені в тих умовах, в яких я знаходжусь. І, звісно, для цього необхідності перебувати в Києві, Львові немає.
Просто хотів би сказати маленький так статистичний факт, що там із 20 юристів юридичної компанії KPD Consulting десь 18 – це випускники нашого університету. А ми в Києві, да. Але ми дуже уважно дивимося на тих студентів, талановитих, мотивованих, розумних, які хочуть працювати в юридичному бізнесі. І якщо наші бажання співпадуть з пропозиціями, дійсно юридичний бізнес буде в цьому зацікавлений, в такій співпраці, в таких працівниках. Ми, як роботодавці, в цьому зацікавлені.
Just do it!
Я вірю, що після нашої перемоги попит на юристів шалено зросте в нашій країні. Шалено. Як би не склалася ваша доля в подальшому, ви принаймні чітко будете розуміти, чим займаються юридичні фірми в будь-якій розвиненій країні світу.
Оце я називаю в яблучко.
В чому особливість цієї школи практичного права? Перша особливість – унікальний набір спікерів-т'юторів. Друга особливість – це практична орієнтованість. І третя особливість – технологічна нова модель. В аудиторії одночасно працюватиме і професор, і практик.
Нічого собі.
Бакалаврів права долучатися до лав першого набору школи практичного права імені Ярослава Мудрого.
Я завжди в очікуванні нових знайомств. Хто має бажання трошки зануритися в доктрини приватного права, залюбки, я в очікуванні.
Друзі, це прекрасний заклик. Ми вас всіх чекаємо. Вступайте в школу практичного права і до зустрічі в новому навчальному році. Ми переможемо. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!